Вкрасти 100 гектарів Винниківського лісу за Винниківським озером. Я вже мовчу за Винниківське озеро, чи є доступ туди людей до водойм, чи є доступ до водойм в Брюховичах. Це безкоштовно? Ні. Так само віджали, як колись аквапарк, він ж був міським. А басейни, та, на княгині Ольги, і мали тим користуватися незахищені соціальні верстви населення, всі інші. Натомість що? Це все платна історія. Тому, якщо хтось щось хоче продавати в місті, мені здається, Садовий вже в тому віці, що може почати собі дозволити казати правду, та? Сказати, ми вирішили продати Львів, давайте виставимо його на аукціон. А так, то якимось от такими кусками, то це називається грабіж, це називається мародерство. 22 гектари землі – це принципова справа. Я переконаний, що за це має взятися НАБУ. 100 гектарів лісу, які хочуть вкрасти у Винниках, це теж принципова справа. Військові частини, розпродані у Брюховичах, це речі, які будуть свідчити про повагу нашу самих до себе, як мешканців міста Львова. Коли Садовий, на мою думку, Лаврик опиняться у в'язниці, тоді можна буде сказати, що Львів починає розвиватися. Коли будівельні мафії припинять збагачуватись на Львові, щоб жити десь в Франції, в Італії, тоді можна буде сказати, що ми почали займатися власним містом для власного комфорту. Для того я і веду цю боротьбу проти аурумів, авалонів, зубиків, там, іншої нечисті у Львові, бо мені подобається моє місто. Я не хочу, щоб його бариги всякі забудовували, а потім з вкраденими грошима втікали, а ми залишалися в обломках та в пилюці. Я хочу жити у місті з парками, скверами, лісами, щоб там все було окей. Я переконаний, що ви також не маєте там гроші на 10 квартир, правда? Ви купляєте одну, на яку збирали більшість свого життя, для того, щоб жити в нормальних мікрорайонах. І за це варто боротися. В цьому нам шкодять оці от бариги-посередники, які грабують нашу землю і просто її розпродають для власного збагачення. І оцю от мафію Садового, Лаврика, всіх інших потрібно зупиняти, починати з того, що ми маємо про них говорити. І тоді ми почнемо проти них боротися.